Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина двадцять один. То було все мов майно. На саму думку про це я впав у такий розпач, що довго бігав, мов божевільний, по березі. Коли настала ніч, я з завмиранням серця питав себе, що мене чекає, коли тут водяться хижі звірі, адже вони завжди виходять на полювання вночі. Єдине, що я міг тоді придумати, це вилізти на товсте гіллясте дерево поблизу, схоже на ялину, але з колючками, і пересидіти на ньому ніч. А коли настане ранок, вирішити, якою смертю краще померти, бо жити тут мені здавалось неможливим. Я пройшов з чверть милі від берега вглиб подивитись, чи немає де прісної води, і на велику радість знайшов ручай. Напившись і поклавши в рот трохи тютюну, щоб угамувати голод, я вернувся до дерева, виліз на нього і постарався вмоститись так, щоб не впасти, заснувши. Потім вирізав для самооборони коротенький сучок, ніби ломачку, сів якнайзручніше і від надмірної втоми міцно заснув. Я спав так солодко, як, гадаю, небагатьом спалося б на моєму місці, і, здавалось, ніколи ще не прокидався такий свіжий та бадьорий. Коли я прокинувся, уже зовсім розвиднілось. Погода прояснилась, вітер стих, і море вже не лютувало і не здіймалось. Але мене найбільше вразило те, що вночі корабель <clears throat> принесло припливом з мілини майже до тієї скелі, об яку мене так сильно вдарило хвилею. І тепер він стояв за милю від того місця, де я ночував. Тримався він майже рівно, і я вирішив побувати на ньому і врятувати хоч що-небудь із корисних для мене речей. Спустившись із свого пристановища на дереві, я ще раз озирнувся навкруги і найперше побачив нашу шлюпку, що лежала <clears throat> милі за дві праворуч від мене на березі, куди її викинуло море. Я пішов туди, сподіваючись дістатись до шлюпки, але, як виявилось, шлях перепиняла маленька затока чи бухточка з півмилі завширшки. Тоді я повернув назад, бо мені важливіше було потрапити якнайшвидше на корабель, де я сподівався знайти що-небудь для підтримки свого життя. Пополудні море зовсім заспокоїлось, і відплив був такий низький, що мені пощастило підійти до корабля на чверть милі. І тут я знову відчув напад глибокого горя, бо зрозумів, що ми всі врятувалися б, якби залишились на кораблі. Переждавши шторм, ми щасливо перебралися б на берег, і я не був би, як тепер, <clears throat> такою бідолашною істотою, геть позбавленою людського товариства. На цю думку сльози потекли в мене з очей, але сльозами горю не зарадиш, і я вирішив по змозі дістатись до корабля.
Скинувши з себе одежу, день був дуже жаркий, я ввійшов у воду. Проте, підпливши до корабля, я зіткнувся з новою трудністю – як на нього вилізти. Він стояв на мілині, майже весь виступаючи з води, і вчепитись не було за що. І я двічі оплив круг нього, і з другим разом помітив канат, дивно, що він не зразу впав мені в очі, який звисав так низько над водою, що мені хоч і з великими труднощами пощастило впіймати його кінець і видертись на судно. Корабель дав течу, і в трюмі було повно води. Проте він так загруз у піщаній, чи точніше мулистій мілині, що корма піднялась, а ніс мало не торкався води. Отже, вся кормова частина була вільна від води, і жодна з речей там не намокла. Я виявив це відразу, бо цілком природно мені насамперед хотілося дізнатися, що саме на кораблі попсувалось і що залишилось непошкодженим. Виявилось, по-перше, що весь запас провізії був сухий. А що мене мучив голод, то я поквапився до, кормово... до комори, набив кишені сухарями і їв їх на ходу, щоб не марнувати часу. В кают-компанії я знайшов пляшку рому <clears throat> і відсьорбнув кілька добрячих ковтків, щоб підбадьоритись для дальшої роботи. Насамперед потрібен був човен, щоб перевезти на берег речі, які могли мені згодитись. Однак даремно було сидіти, склавши руки, і мріяти про те, чого я не міг дістати. При потребі ми стаємо винахідниками, і я відразу взявся до праці. На кораблі були запасні щогли, стеньги та реї, з них я вирішив збудувати пліт. Вибравши кілька легших колод, я перекинув їх через борт, обв'язавши перед тим кожну канатом, щоб їх не віднесло водою. Потім я спустився з корабля, притяг до себе чотири колоди і міцно зв'язав їх між собою з обох кінців, скріпивши згори ще двома чи трьома короткими дошками, покладеними навхрест.